Ребендя старий сліпий, хто його не знає, він усюди вештається та на ковзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить, по пітиню сіромаха днює й ночує. Немає йому у світі хати. Недоля жартує над старою головою, а йому байдуже сяде собі, заспіває, ой не шуми луже!» Заспіває та й згадає, що він сиротина пожуриться, посумує. Сидячи під тином, отакий то перебендя старий та химерний, заспіває прочалого, На горлицю зверне, з дівчатами на вигоні гриця те веснянку, а у шинку з паруками серби на шинкарку, жонатами на банкеті, де свикруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаю, на базарі лазаря, Або, щоб ти знали, тяжко, важко заспіває, як січ руйнували. О, такий то перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на копці грає. Кругом його степ, як море, широко синіє, За могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну, вітер розвіває, то приляже до послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послуха повіє. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив. Щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господню славу, а думка край світа на хмарі гуля, орлом сизокрилим літає, ширяє. Аж небо блакитне широке не б'є, спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає? Послухає моря, що воно говорить? Спита Чорну гору, чого ти німа? І знову на небо. Бо на землі горе. Бо на їй широкій куточка нема тому, хто все знає, тому хто все чує, що море говорить, де сонце ночує. Його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля. А як би узнали, що він одинокий співа на могилі з морем розмовля? На Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе прогнали, нехай понад морем сказали б гуля, добрий сині кобзарі. Добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурась. Потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. До перебентя старий та химерний заспіває весільної.